Минулого літа вперше ми приїхали до Сєрого з MamaRikою в гості, де вони жили в котеджному містечку, в дорогому, платили там $1000 за оренду житла. Ось, і я теж плачу $1000.
Так ти там зараз живеш теж.
Ми такі, значить, прийшли, кажу: "Блін, у вас таке класне котеджне містечко, я би хотів тут жити". Ну, вони почали там вийобуватись, ну ясно, що ми тут живемо. Туди Да.
Типу, лисих не приймаємо там, да.
Ну, підіть, подивіться, якраз поруч є теж будинок, де можна подивитися. Нам.
Ось там в ямі.
І, значить, і що? Ми прийшли, і нам назвали ціну просто там 1400. Ми такі: "Ми не можемо собі дозволити таке". Я думаю, блін, ніхіра собі заробляють артисти і коміки. Потім в травні місяці ми знову приїхали знімати інтерв'ю з Настею.
Настя. Угу.
Думаю, ну блін, тут так класно, такий вайб. Кажу: "Ну, ребятки, хочу реально біля вас жити". І вони такі: "Давай, будемо разом, великою компанією жити". Я, значить, знімаю хату в кінці травня, а ці суки на початку червня з'їжджають звідти.